Вправа п'ятсот двадцять дев'ять. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо? Перше завдання. Так, перед першими дужками у нас сім а, кожен з доданків множимо на сім а. Записуємо, що це дорівнює. Отже, сім а ми множимо на два а мінус сім а ми множимо на нуль цілих одну десяту. Далі додати. Відняти нуль цілих одну десяту а, це додати мінус нуль цілих одна десята а, що множиться на десять а. Потім додати мінус нуль цілих одна десята а, що множиться на мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, сім на два – чотирнадцять, а на а – це а в квадраті. Далі мінус сім а на нуль цілих одну десяту – це буде нуль цілих сім десятих а. Далі мінус нуль цілих одна десята на десять – це буде один. Там є мінус, то буде мінус один. один не пишуть, а а помножити на а – це а в квадраті. То пишемо мінус а в квадраті. Далі додати мінус нуль цілих одна десята на мінус сім, це буде плюс нуль цілих сім десятих а. І це дорівнює. Ну що ж, мінус нуль цілих сім десятих а плюс нуль цілих сім десятих а. чотирнадцять а мінус а в квадраті це буде тринадцять а в квадраті. Є. Ну що ж, зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює одна третя. Записуємо то тринадцять. А в квадраті дорівнює тринадцять. Замість а ми пишемо одну третю, одну тринадцяту, тоді до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, записуємо це тринадцять, що множиться. Одиниця в квадраті це один, що множиться на один. А тринадцять в квадраті це тринадцять, що множиться на тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тут на тринадцять. І чисельник, і знаменник у нас буде по одиниці. Тоді ми отримаємо одну тринадцяту. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас перед першими дужками чотири ікс. Кожен з доданків множимо на чотири ікс. Записуємо, що чотири ікс множимо на два ікс мінус чотири ікс множимо на п'ять ігрек. Далі мінус два ігрек це додати мінус два ігрек. Мінус два ігрек множимо на чотири ігрек.
Далі додати мінус два ігрек множимо на мінус десять ікс. І це дорівнює. Отже, чотири помножити на два це вісім. Х помножити на х це буде х в квадраті. Далі мінус чотири помножити на п'ять це двадцять. Х помножити на y. Є. Далі мінус два помножити на чотири це буде мінус вісім. Y помножити на y це буде y у квадраті. Мінус два на мінус десять це буде двадцять. Х помножити на y. І це дорівнює. Мінус двадцять ікс ігрек плюс двадцять ікс ігрек дорівнює нулю. Ну і у нас залишається, що вісім ікс у квадраті мінус вісім ігрек у квадраті. Є? Ну що ж, знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус п'ятнадцять, а y дорівнює п'ятнадцять. Записуємо то. У нас вісім х у квадраті мінус вісім y у квадраті дорівнює вісім. Замість х пишемо мінус п'ятнадцять у квадраті, відняти вісім, а замість y пишемо п'ятнадцять у квадраті, що множиться на п'ятнадцять у квадраті. Так, є. Ну що ж, мінус п'ятнадцять в квадраті це саме, що п'ятнадцять у квадраті, то ми записуємо, що це дорівнює, я перенесу, як вісім, що множиться на п'ятнадцять у квадраті, мінус вісім, що множиться на п'ятнадцять у квадраті. Ну, а різниця однакових виразів дорівнює нулю. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз і знайдіть його значення. Ми спростили. В першому завданні ми отримали тринадцять а в квадраті, а значення цього виразу одна тринадцята. В другому завданні наш вираз це вісім ікс у квадраті мінус вісім ігрек у квадраті, а значення нашого виразу нуль. Є.